Пане Дмитре, уточнюю, чи правильно я зрозуміла, що ви виступаєте за те, щоб чисельність представників Т Ц К скоротити? Достатньо нам буде в нинішніх умовах?
Повірте мені, якщо у вас буде мотиватором фінанси, то у вас не буде... А яка різниця? У нас іде з вами зараз бусифікація. Люди потрапляють в Т Ц К, потім в учебку, потім їдуть на фронт і по дорозі стають С З Ч. Яка ефективність тоді роботи Т Ц К? Поясніть мені, будь ласка. Лише від, відосики, коли е, людей бусифікують і це показує Росія, створюючи інформаційний контент. Я думаю, що ми без цього можемо прожити. Тому повірте мені, якщо б е, ефект е, рекрутинга у нормальних бригад набагато якісніший і набагато ефективніший, ніж Т Ц К. І ті цифри, про які ви сьогодні говорите, тому пряме підтвердження.
Угу, угу. Гаразд, пане Дмитре, наостанок, чи, не знаю, вже зазначено в ну, держбюджеті, який прийшов до парламенту від уряду, щодо, не знаю, джерел фінансування і об'єму фінансування на ті ініціативи, які зазначав наш президент в контексті трьох тисяч кілометрів безкоштовних на подорожування Укрзалізницею, виплат по соціальним програмам. Є зрозумілі вже цифри і звідки ми будемо брати на це гроші?
Цифри я рахував, наприклад, просто давайте на кінець зупинимось про три тисячі кілометрів доріг.
Угу.
Е, я брав, до речі, з вашого ж рідного Харкова до е, Ужгорода. Потяг туди-назад, навіть менше, ніж три тисячі кілометрів.
Угу.
В мене виходило дві, дві, близько дві тисячі триста з копійками гривень. А от е, тридцять мільйонів живе в Україні, в нас же всі рівні. От якщо помножити на всіх, то ця цифра буде складати близько сімдесяти одного і двох мільярдів гривень. А, а знаєте, яка логіка у Офісу президента і всіх цих інноваторів? Вони сказали, що це не потребує жодних видатків державного бюджету. Я вважаю, що безкоштовний сир буває, навіть взагалі його не буває. Тому що навіть якщо це мишоловка, хтось його туди купує і кладе. А це, е, я навіть не знаю, як це пояснити. Це нерозуміння економіки, елементарних процесів е, в державі і математики. Якщо на це не потрібні додаткові кошти, то тоді поясніть мені, чому декілька місяців тому забрали кошти у всієї держави, там Києва забрали вісім мільярдів гривень і передали на У З з формулюванням того, що якщо цього не відбудеться, завтра впаде фронт, тому що нічим, нічим буде довозити до передової обладнання, техніку, людей тощо. Ви збрехали, тоді давайте повернемо все на круги своя і повернемо ці кошти людям. А якщо ні, то перестаньте гратися в мізерний, абсолютно ідіотський піар про три тисячі кілометрів. Або, можливо, це дійсно робилося під Міндіча і компанію.
Пане Дмитро, уточню, чи є розуміння, коли будуть за держбюджет у другому читанні голосувати в парламенті?
Не знаю. Мали, я думаю, що на наступному тижні, але у зв'язку з останніми подіями подивимося.
Угу. Пане Дмитре, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення ситуації в парламенті, в цих корупційних аспектах, які стосуються представників нашого уряду. Друзі, сподіваюся, вам стало краще і зрозуміліше зорієнтуватися у цих надскладних і важливих питаннях. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков був разом з нами. Пане Дмитре, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до зустрічі. До побачення.